Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання» і традиційні підсумки тижня на ньому. В них ми сьогодні поставимо в крапку в історії з очищенням Лаври від митрополита Павла, а У П Ц М П від агентів Еф Ес Бе. Три крапки в історії з щурами в Службі безпеки України, де збираються посадити всіх, крім Баканова, і, мабуть, кому поставимо в історії з олігархами, в якій Захід вже зараз боїться, що після війни на зміну посунутим старим олігархам прийдуть нові і будуть паразитувати на донорських коштах на відбудову. З Павла Мерседеса і почнемо, якого тиждень тому помістили під домашній арешт в, так би мовити, хатинку без світла, тепла і зв'язку. Антиукраїнські висловлювання можуть обернутись для одного з головних функціонерів У П Ц М П митрополита Павла п'ятьма роками в'язниці або повторенням долі Медведчука, і він буде обміняний на українських військовополонених. Першого квітня, в День дурня, Служба безпеки України оголосила колишньому вже настоятелю монастиря Києво-Печерської лаври Павлу про підозру. Його звинуватили у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправданні російської агресії. За обома статтями йому загрожує від умовного строку до п'яти років позбавлення волі. Того ж дня Шевченківський райсуд столиці постановив натягнути на ногу Павла в туфлях за шістсот п'ятдесят євро електронний браслет.
Може, судорога буде брати, не судороги беруть сильно, ну це така справа. Благословлял всех президентов на выборы, молился, а сегодня удостоили меня такой великой чести. Очень-очень всем благодарен.
Суд відправив його під домашній арешт на два місяці в його шикарний особняк під Києвом. Павло при цьому скаржився, що будинок не пристосований для життя.
Там взагалі практично немає ні на чому спати, немає тепла, світла, немає ні кружки, ні ложки, нічого. Я це все перетерплю.
Не пристосовану для життя хатинку митрополита Павла під Києвом цього тижня показали журналісти проєкту «Бігус.Інфо». У селі Вороньків на Київщині митрополит Павло має двоповерховий будинок на п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, побудований на ділянці площею сорок соток. У шістнадцятому році цей маєток виставляли на продаж за мільйон триста тисяч доларів, а в описі йшлося, що він повністю мебльований виробами італійських та англійських майстрів. Також на території є ще один двоповерховий гостьовий будиночок, альтанка і будинок охорони. Вироби італійських майстрів показала Служба безпеки. Особливо вражала на тих, цих фото золота риба. Ложок, кружок нема, одна лише золота риба. Також Ес Бе У, розуміючи суспільний резонанс справи митрополита, опублікувала уривки з перехоплень телефонних розмов Павла Лебедя, ймовірно, з парафіянами У П Ц М П, на яких він з ентузіазмом говорив про те, як на українському півдні радо нібито вітають окупантів, розповідав, як росіяни розбомбили американські біолабораторії і ображав бійців тероборони, які взяли до рук зброю, щоб захищати країну.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця.
Ще небагато осталось. Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, лупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що на тих дурних американців на той їхній кнесет. Ну.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям, и часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
Ублюдкам.
Вперше висловлювання митрополита Павла зацікавило Ес Бе У ще у вісімнадцятому році. Тоді навіть порушили справу за розпалювання тієї ж міжрелігійної ворожнечі, після того, як Павло в грубій формі критикував здобуття Україною Томосу. Але тоді далі обшуків справа не пішла. Лише в грудні двадцять другого президент ввів у дію рішення ер ен бе о про санкції проти церковників, пов'язаних із Москвою. Коли справа дійшла до вигнання одіозних і проросійських священників У Пе Це Ем Пе і конкретно митрополита Павла з Лаври, Лебідь налетів з публічними погрозами на президента особисто.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову.
Не пройшло і двох діб після того, як митрополит Павло зустрічав Ес Бе У і отримав підозру. Офіційно спецслужби пояснювали, що були зайняті тим, що збирали обґрунтовану доказову базу причетності настоятеля Лаври до розпалювання релігійної ворожнечі і виправдання збройної агресії Росії. Цього тижня адвокати митрополита Павла подали апеляцію і намагаються оскаржити домашній арешт. Засідання очікується наступного тижня. Потенційно, як я вже сказала, йому світить від умовного до п'яти років ув'язнення або ж перспектива стати обмінним фондом, як свого часу став Медведчук. Головне, що Павло Мерседес не став в процесі святим мучеником, а процес очищення церкви від російських агентів тривав і таки закінчився. За цей тиждень у Львові у Сихівському районі громада Пе Це У провела благоустрій території, демонтувавши самовільно побудований храм Української православної церкви Московського патріархату. Житомирська обласна прокуратура повідомила про підозру священнику У Пе Це Ем Пе, який під час зборів громади у селищі Іршанську вдарив хлопчика, який був з прапором України.
Я саме местный человек тут. Я тут хрестився.
Дії священника У Пе Це Ем Пе кваліфікують як хуліганство. В Дніпрі відправили під арешт цього тижня священнослужителя У Пе Це Ем Пе, який тривалий час розбещував власних неповнолітніх доньок тринадцяти та п'ятнадцяти років. В Хмельницькому четвертого квітня на позачерговій сесії міської ради депутати припинили право користування У Пе Це Ем Пе земельною ділянкою Свято-Покровського кафедрального собору, який перейшов до Пе Це У після того, як священники обурили місцеву громаду та й всю Україну, побивши військового і виштовхавши з храму.
Також депутати Хмельницької обласної ради одноголосно підтримали заборону діяльності У П Ц М П на території області. Ще одинадцять релігійних організацій також позбавили права користування земельними ділянками. Їм пропонують теж перейти до П Ц У. Місцева влада міста Рівне теж збирала цієї п'ятниці на позачергове засідання, щоб також розірвати всі договори оренди землі з У П Ц М П і ухвалити звернення до Верховної Ради щодо невідкладного прийняття закону про заборону У П Ц М П, але станом на момент запису цього відео там не було кворуму. Ось так триває очищення Української православної церкви від приставки М П, в рядах якої виявилось чимало колаборантів, русофілів і буквальних агентів Еф Ес Бе. У Успенському соборі Києво-Печерської лаври цього тижня вперше службу на Благовіщення провів призначений Епіфанієм тимчасовий намісник лаври від П Ц У Авраамій, який перейшов до П Ц У з У П Ц М П. Самому Авраамію дісталось цього тижня теж, як стверджують джерела в правоохоронних органах, келію архімандрита Авраамія пограбували, виламали двері, вкрали особисті речі, комп'ютер, а все, що не змогли вкрасти, розтрощили. Нагадує чийсь почерк. Не здається вам?
Дуже добре, що цей процес йде, але головне, щоб він не, за, не зупинився виключно на Паші Мерседесі. Тобто повинні бути такі реалізації по інших е, регіонах. От зараз в Хмельницькому, да, там заборонили е, діяльність цієї церкви, забрали земельну ділянку. Класно, але повинна бути реакція з боку правоохоронних органів. Івано-Франківськ, там Дніпро, Харків, особливо східні регіони України, Харківська область, е, та ж Київська область. Тобто ми повинні показати, що процес, він масштабний, що він тільки не обмежується е, Києво-Печерською лаврою і все. Тобто всі будуть розуміти, а, та ладно, Паша Мерседес, він один там буде і все. А так повинні тиснути на всіх, і російську церкву за певний період часу повинні видавати за межі України.
З Іваном Ступаком, колишнім співробітником Ес Бе У, ми цього тижня якраз зачепили тему і самої Служби безпеки, яка теж проходить очищення від щурів і агентів Еф Ес Бе, так само як у Пе Це Ем Пе. І це очищення ще далеко не закінчилось. Ось тут посилання або в описі під цим відео. Лише у вівторок ми говорили, зокрема, і про те, чому карають лише підлеглих відповідального за все це Івана Баканова, а справи самого екс-голови Ес Бе У і, мабуть, уже екс-друга президента засекречені досі. Після того, як відбувся збіг, і на наступний день, в середу, Державне бюро розслідувань оприлюднило нові дані про те, що вони нарозслідували у справі щурів Баканова. Де Бе Ер повідомило, що завершило розслідування справи про державну зраду колишнього начальника головного управління Ес Бе У в Криму Олега Кулініча. Кулініч зараз знайомиться з матеріалами справи, а потім її передадуть до суду. Йому світить довічне. В загальних рисах справа така. Двоє зрадників часів Януковича і до Януковича, екс-заступник секретаря ер ен бе о Володимир Сівкович, колишній офіцер ще радянського ка де бе, Та колишній глава адміністрації Януковича Андрій Клюєв, які в чотирнадцятому втекли до Москви, за завданням еф ес бе ер еф створили там так званий політичний офіс для контролю за діяльністю українських політиків тут, в Україні, високопосадовців та правоохоронців і пошуку в їхньому середовищі агентів впливу. Де бе ер стверджує, що з дев'ятнадцятого року за завданням спецслужб Росії Кулініч був введений в найближче оточення керівництва ес бе у, а в жовтні двадцятого його призначили керівником головного управління ес бе у в Криму, яке базувалось в Херсоні. Він мав доступ до всієї таємної інформації всередині ес бе у і передавав її Сівковичу через засекречені месенджери. Він неформально частково контролював департамент контррозвідки Служби безпеки України і інших підрозділів, дезінформував керівництво ес бе у щодо дій російських спецслужб і виконував інші вказівки так званого політичного офісу в Москві. Зокрема, впливав на призначення потрібних людей в правоохоронні органи та в підрозділи ес бе у.
Нужны регионы. Причем в первую очередь назначать надо э, приграничные и Одесса. То есть э, Львов, Закарпатье, э, Чернигов, Харьков, Сумы.
Оперативним псевдонімом Кулініча було Котигорошко. Котигорошко заздалегідь знав про плани росіян нападати в тому числі з тимчасово окупованої території Криму, але умисно приховав цю інформацію від керівництва і заборонив відправляти будь-яку документацію з цього приводу до Центрального управління ес бе у. Навпаки, в перші години вторгнення Кулініч блокував спроби повідомити керівництво ес бе у і суспільство про реальну обстановку у регіоні і не вжив заходів для захисту державного суверенітету. Він наказав особовому складу покинути місце служби, роздав штатну зброю людям, які не мали відношення до ес бе у, сам також покинув місце служби і двадцять четвертого лютого виїхав до Києва. Кулініча затримали шістнадцятого липня минулого року під час спецоперації де бе ер ес бе у. Йому оголосили про підозру у державній зраді та створенні злочинної організації. За майже рік розслідування до цих звинувачень додали самовільне залишення місця служби, заволодіння зброєю і зловживанням службовим становищем і незаконне зберігання зброї. Як стверджують де бе ер, справа Кулініча – це лише один епізод діяльності російських спецслужб в Україні. Сітку продовжують розкручувати і викривати. Кулініч лобіював призначення Наумова на посаду першого заступника голови ес бе у.
А департамент контрразведки полностью не его?
Ну, я скажу таким образом, я там плюс-минус удерживаю, поэтому, ну, задача на это место вывести охотника.
Охотником вони називали Андрія Наумова, колись праву руку Баканова і начальника головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки. Наумов, якщо пам'ятаєте, на початку вторгнення був затриманий в Сербії з купою готівки. Він досі під арештом. Цього тижня журналісти Балканської служби Радіо Свобода показали кадри суду у сербському місті Ниш, де слухали справу Наумова щодо ймовірного відмивання ним грошей. Ось на цих кадрах ви бачите Андрія Наумова в сірому, в кайданках в суді.
На засіданні шостого квітня суд слухав батька Наумова. Ці двоє просувають версію про те, що та купа грошей, з якими затримали Андрія Наумова, шістсот вісім тисяч євро і сто двадцять п'ять тисяч доларів, була ними позичена напередодні вторгнення, що на ці гроші вони нібито збирались створити телеканал на продаж, але через те, що почалось повномасштабне вторгнення, нібито перевели гроші в Європу і вирішили купити будинок в Туреччині, щоб переїхати туди. В Україні Наумову оголосили дві підозри у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем та у шахрайстві і завданні збитків державі у розмірі понад три мільйони гривень. Цього ж тижня в Д Б Р сказали, що процедура екстрадиції Наумова з Сербії триває. Хочу звернути вашу увагу, що Д Б Р, розповідаючи про результати розслідування цих справ, постійно наголошує, що проведення спецоперації стало можливим.
Стало можливим в результаті принципової позиції керівництва держави.
Принциповою позицією керівництва держави і хочу закінчити сьогодні цю тему. Одночасно з тим, як Д Б Р доповідало про результати розслідування у справі Кулініча, речниця бюро сказала, що в діях головного відповідального за усіх цих щурів, самого колишнього глави С Б У Івана Баканова, кримінальних порушень у межах справи як мінімум Кулініча не виявлено. І ніякого процесуального статусу він не має. Нагадаю, усунув президент Баканова із посади за сорок сьомою статтею дисциплінарного статуту Зе Ес У за невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв. Тому факт порушення з боку голови С Б У, я так розумію, зокрема і під час його кадрової політики, зафіксований. Чому не було інших наслідків, чому не йдеться про притягнення до кримінальної відповідальності його, у мене відповіді немає. Результати службової перевірки, яку проводили всередині самої Служби безпеки, засекречено. Але не можна розслідувати справи Наумова і Кулініча і засадити їх за держзраду, не давши відповіді на запитання, хто понесе відповідальність за те, як ці агенти Еф Ес Бе потрапили на роботу до Ес Бе У. Питання, працювали вони в Ес Бе У з відома Баканова чи через його непрофесійність і халатність, залишиться відкритим до розсекречення цих результатів перевірок. Якщо він свідомо пішов на те, аби призначити на посаду людей, які несли загрозу нацбезпеці, це пряма дорога за ґрати. Якщо голову Ес Бе У ввели в оману, це трохи інша історія про непрофесійність, неналежне виконання службових обов'язків, власне, та сама стаття, за якою його відправив у відставку президент. Але відповідь на це запитання має визначити міру його відповідальності і міру покарання. Ну і міру політичної відповідальності тих, хто призначив самого Баканова на посаду керівника Служби безпеки України в країні, де з чотирнадцятого року тривала війна з Росією. Так, мені здається, мало би бути. Ну а як буде, будемо стежити і періодично нагадувати. Колись та й мало б там на горі надоїсти усім, що їх постійно журналісти тикають носом в Татарових і Баканових, і мали б виправити ці помилки, хоча б через це, якщо інші причини виправити їм здаються недостатньо вагомими.
Це була б принципова позиція керівництва держави. А
Хтось провів щось внутрішнє, склали рапорт і все. Тобто цей рапорт, він лежить, судячи зі всього, десь всередині спецслужби, я так розумію, і він має гриф щонайменше таємно. Да? Ну, окей, давайте щонайменше для службового користування, можливо, і таємно. І поки що його, ну, не дають цьому рапорту рухатися далі, не передають в якісь інші правоохоронні органи, ну, інші, маю на увазі Державне бюро розслідувань. Після війни, після того, мабуть, коли зміниться президент, я думаю, тоді це буде. Ми по, по щось почуємо, оскільки ваші колеги, журналісти, постійно, я бачу, в мережі звертають на це увагу. Так а де ж Баканов, що ж з ним, де ж, яка ж ним історія, яка з ним ситуація, інформації немає. Я впевнений, що в перший же день обрання нового президента це питання буде номер один.
те, що показало Д Б Р, це їх робота. Д Б Р було створено для того, щоб розслідувати кримінальні провадження, в яких фігурують правоохоронці, судді і найвищі службовці, незалежно від того, принципова позиція керівництва держави чи не принципова. Але про що я кажу, якщо самим Державним бюро розслідувань керує заступник голови Офісу президента, неформально, Олег Татаров, якого Офіс президента принципово не звільняє попри все. Якщо ми про цю принципову позицію керівництва держави, то так, вона, очевидно, дуже принципова. Ось ще одна історія тижня про принциповість. Пам'ятаєте ось такого друга Олега Татарова, заступника генпрокурора Олексія Симоненко? Це той, що їздив взимку у різдвяну відпустку в Іспанію, в Марбелію, після чого усім чиновникам заборонили виїжджати з країни під час війни. Фото його відпустки тоді опублікувала його ж дружина в Інстаграм. Журналіст Михайло Ткач з'ясував з того фото, що у відпустці заступник генпрокурора провів десять днів, їздив туди він при цьому на мерседесі львівського підприємця і депутата Григорія Козловського, а супроводжував її у тій подорожі охоронець Козловського. Так от двадцятого січня Ткач оприлюднив цю інформацію. Вона викликала обурення, і через три дні президент гримнув кулаком по столу, публічно наказав ер ен бе о і уряду розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження, а ніякі не відпустки. Суспільству це було донесено словами президента: хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. Це було двадцять третього січня. Наступного дня, двадцять четвертого січня, генпрокурор Андрій Костін опублікував телеграм-оголошення про те, що звільнив Симоненко з посади свого заступника. А от цього тижня стало відомо, що звільнений з посади заступника генпрокурора Олексій Симоненко зовсім не відпочиває поза межами державної служби, а продовжує працювати прокурором Офісу Генерального прокурора. Про це стало відомо з відповіді Офісу самого генпрокурора на запит фундації Де Юре. З Генпрокуратури написали, що щодо Симоненко не проводилось ніяких службових розслідувань і жодних дисциплінарних проваджень по ньому немає.
А за лютий йому нарахована зарплата у дев'яносто тисяч гривень. І так, прокурор Олексій Симоненко – це та сама людина, руками якої відмазали від корупційної справи і від камери самого заступника Єрмака Олега Татарова. Саме Симоненко після незаконного рішення Печерського суду передав справу Татарова від НАБУ до ес бе у, де її благополучно відспівали і поховали. НАБУ підозрювала Татарова, нагадаю, в причетності до дачі хабаря за фальсифікацію експертизи у справі про заволодіння коштами Національної гвардії. Остаточно, друзі, справу Олега Татарова закрили вже під час повномасштабного вторгнення, рівно рік тому, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого. В цей день Шойгу доповідає Путіну про взяття Маріуполя, окупанти завозять у братські могили в селі Мангуш під містом тіла убитих маріупольців. Окупанти обстрілюють крилатими ракетами Хортицю, бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» збивають з Пе Зе Ер Ка російський літак неподалік Ізюму, а ге пе у тихесенько закриває справу Олега Татарова. Десь таким був п'ятдесят сьомий день війни. Це до питання про принциповість теж. Ну і ще одна тема сьогодні, в продовження усіх попередніх – олігархи. В американському виданні Bloomberg цього тижня вийшов текст про те, як через війну Україна позбулась однієї з головних своїх проблем – впливу олігархів на політику і економіку, і чому західні донори бояться найбільше, що після війни цей вплив поновиться і, можливо, ще в гіршій формі. Називається текст «Україна знищила своїх олігархів, але тепер боїться нових». В ньому йдеться про те, що через війну вплив олігархів, які десятиріччями корумпували Україну і висмоктували з неї соки, істотно послабився. Вони втратили підприємства, банки, політичний вплив, телеканали, можливість контролювати державні підприємства і грошові потоки. Ось так Bloomberg зобразив, як скоротили статки чотирьох найбільш впливових олігархів України зі списків Forbes. Ахметов чорним на графіку, Пінчук рожевим, Коломойський блакитним і Жеваго жовтим. В два-три рази в порівнянні з тим, якими вони були десять років тому. Але поки що не змінились умови всередині країни, які не дозволять після війни і старим олігархам повернутись до старих практик, і більш того, постати новим олігархам, які присмокчуться потім до грошей, які Захід буде виділяти на післявоєнну відбудову України. Судова система поки що все ще лише в процесі реформи, і говорити про те, що цього разу вона нарешті дасть результат, зарано. Податкова, митниця, правоохоронні органи і силові структури залишились майже тими самими, якими вони були, коли обслуговували не суспільство, а клептократів. Бюро економічної безпеки і Нацагентство з питань розшуку та управління активами, які мали б боротись з економічними злочинами і покласти край практикам привласнення політиками державного та громадського майна, виявились повним провалом, який зараз визнала навіть сама влада. На обох органах, які мали боротись з паразитами, почали прекрасно паразитувати вже нові паразити. Антикорупційні органи постійно є об'єктом атак і спроб стриножити і підпорядкувати їх, тому ніщо не заважає поки що олігархічному класу відновитися і постати в оновлених і нових обличчях після війни. Той самий закон про олігархів, розкритикований Венеційською комісією, про це я розповідала ось тут, буде лише сприяти тому, щоб посунути з поля старих олігархів і розчистити його для нових. Саме цього бояться зараз західні донори найбільше – не відновлення старих олігархів, а появи нових, які можуть почати паразитувати на грошах з умовного плану Маршалла після війни. Через виклики війни Україна стає все більш централізованою та мілітаризованою. Деякі критики, пише Bloomberg, спостерігаючи за цим, навіть почали хвилюватись, що Зеленський веде Україну шляхом, який може заважати поверненню до більш ліберального післявоєнного порядку. Якщо навіть ми вийдемо на кордони дев'яносто першого, але Росія з її апетитами нікуди не зникне, не визнає поразки і буде постійно тероризувати нас присутністю військ біля Поребріка і ракетними обстрілами, воєнний стан в Україні може тривати невизначено довго разом з усіма обмеженнями, які виправдовуються ним, разом з чинними політиками при владі і на ключових посадах. Перспектива членства в Є С і НАТО може перетворитись на довгий і болісний процес заради процесу, і такий стан речей може тривати невизначено довго. І розвитком, і змінами це не пахне. Про те, як ми будемо відповідати на ці виклики після війни, і якими можуть бути найкращі з найгірших повоєнних сценаріїв і просто найкращі, і від чого залежить те, щоб ми пішли за останнім, ми говорили вчора з Романом Безсмертним.
Зрозуміло, найкращий варіант в сегменті передишки – це вихід на кордон дев'яносто першого року по всьому периметру. Це найкращий варіант, тому що якби вдасться відновити суверенітет над територією, це миттєво змінить атмосферу всередині суспільства, це дасть можливість мобілізувати сили, залучити ресурси і в основному власними силами відновити потенціал. Але це не дає відповідь на питання вступу в Європейський Союз, в НАТО і так далі.
Ця розмова буде тут на Є питання завтра, подивіться. А на сьогодні у мене майже крапка на цьому. Наостанок доповідаю, у вівторок я просила вас допомогти зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень ось цим двадцятирічним хлопцям з Луганської бригади тероборони, які вже рік на сході здійснюють нальоти на ворожі позиції. Хочемо допомогти їм купити ще три ось таких прибори нічного бачення. За цих чотири дні ми зібрали майже триста тисяч гривень. За моїми мірками це дофіга, і я, і головне вони вам дуже вдячні. Ті, хто пересилав на наші з Антоном особисті картки і PayPal, теж все перевели вже їм. Дякую усім вам. І треба ще трошки, залишилось трошки більше ста тисяч. Реквізити в описі під відео і закріплю в верхньому коментарі. Ще раз коротко покажу, для кого ми ці гроші на прибори нічного бачення збираємо і для чого. Ну а вас чекаю завтра разом з Романом Безсмертним. Па!
Позивний Залізяка. Я сам з Києва, мені двадцять один.
Льоха з Києва, двадцять три роки. Було на війні влітку.
Я дід з Вінницької області, двадцять один рік.
Сева из Киева, двадцать два года, двадцать три будет в апреле, э, тоже из Киева.
Восімка, двадцять один год, Суми.